Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. До вашої уваги 29-й випуск рубрики ТОП-5. Продовжуємо подорожувати футбольною Європою в пошуках класних матчів та історій. До речі, другий тиждень поспіль в нашому огляді не буде матчів з топ-ліг Європи, хоча однозначно і там класних поєдинків вистачало. Але про них поговоримо якось в окремих відео. А сьогодні про дещо інше. На п'ятій сходинці матч 15-го туру української прем'єр-ліги. Другий тиждень поспіль в рейтингу перебуває команда «Інгулець». Єдине, що тиждень тому було фіаско 0-6 від донецького «Шахтаря», але іноді потрібно отримати прочуханки для того, щоб завестися. І «Інгулець» заводиться. В 15-му турі, граючи на виїзді проти полтавської «Ворскли», здобуває першу перемогу в чемпіонаті, і причому аж 3-0. Хоча «Ворскла», команда Юрія Максимова, здавалось би, була на ходу, оскільки у полтавців було дві поспіль перемоги. Однозначно на хід гри вплинуло те, що вже на 20-й секунді гості відкрили рахунок. Потужного удару за меж штрафної завдає Іван Лосенко 0-1. Можливо, просто пробив для того, щоб не обрізатись. Після першого тайму гості вигравали 2-0, а на 48-й хвилині зірковий час голкіпера Інгульця Олексія Паламарчука. Пенальті у Ворскли, але Паламарчук відбиває п'ятий поспіль пенальті. Скажу чесно, не знаю, чи є в Європі ще такі голкіпери, які мають таку класну серію. А у Інгульця, як бачимо, є. Після контратаки на 93-й гості забивають третій та здобувають перемогу 3-0. Щоправда, залишаються на останній позиції турнірної таблиці, але уже не все так безнадійно. Лише один бал відставання від перехідних матчів і 5 від рятівної сходинки. Від першої перемоги переходимо до першої поразки. На четвертій позиції поєдинок, який відбувався в столиці Португалії Лісабоні. Не встиг Спортінг залишити Рубена Аморім, як команда посипалася. За тиждень дві поразки. Пам'ятаємо, що посеред минулого тижня було фіаско в Лізі чемпіонів від Арсеналу 1-5, а от на вихідних поразка в чемпіонаті в рамках 12-го туру 0-1 вдома від Санта-Клари. Так, Санта-Клара – це не подарунок, це на даний момент четверта команда чемпіонату, але все ж таки Спортінг навіть не зміг забити. А от у Санта-Клари в першому таймі лише один удар, і він же ж гол. 33-я хвилина, потужно за меж штрафної стріляє Вінісіус Лопес 0-1. Як не намагався Спортінг, в тому числі і зусиллями кращого бомбардира команди Дьокереша, хоча б зрівняти рахунок, нічого в них не вийшло. Поразка 0-1. Спортінг залишається лідером чемпіонату Португалії, випереджаючи Бенфіку на 5 балів, але у Бенфіки гра в запасі, тобто за втраченими відстань становить лише 2 бали. З мальовничої Португалії переносимось до не менш мальовничої Хорватії. На третій сходинці у нас Дженаро Гаттузо, який зараз, нагадаю, керує командою «Хайдук» зі Спліта. На вихідних у його команди в рамках 15-го туру був принциповий матч проти «Динамо Загреб». Як правило, на таких матчах просто феноменальна атмосфера.
У першому таймі за бойового рівного футболу нікому забити не вдалося. А от на початку другого тайму на 54-й Ніко Сігор виборов м'яч у захисника Загреба та без роздумів пробив 1-0. Фініш матчу був доволі таки емоційним та бойовим, як наслідок багато жовтих карток, в тому числі і за неспортивну поведінку. Зокрема, навіть свою отримав і Дженнаро Гаттузо, але його клуб виграв цей матч 1-0, і саме Хайдук зараз лідирує в чемпіонаті Хорватії. 20 років ця команда не ставала чемпіоном Хорватії. Можливо, Дженнаро Гаттузо подарує свято як для Хайдука, так і для міста. На другій сходинці у нас Австрія, 15-й тур тамтешньої Бундесліги, Грацер проти Вольфсбергера. Один з найрезультативніших матчів вікенду і точно найбільший камбек. Господарі феноменально провели перший тайм та виграли його 3-0, хоч при цьому і залишилися в меншості, але перевага була колосальна. Більше того, рахунок 3-0 тримався аж до 80-ї хвилини. А власне з цієї хвилини розпочинають забивати гості і в підсумку перевертають все на свою користь та здобувають неймовірну перемогу 4-3, забивши переможний гол на 98-й хвилині. Дублем за команду відзначається Анджело Гатермаєр. Саме він став автором переможного голу. Неймовірний камбек та неймовірний приклад того, як потрібно до останніх долей секунди вірити в свою перемогу. Перша сходинка у нас сьогодні чемпіонська. На завершення завітаємо до зимової уже Норвегії, де з одного боку відбулася буденна річ. Подумаєш, Буде-Глімт став чемпіоном Норвегії вдруге поспіль і вчетверте за останні 5 сезонів. Але цього разу було непросто, тому що трапляється це лише в останньому 30-му турі. А ще за два тури до завершення Буде-Глімт ішов другий в турнірній таблиці. Щоправда, перед останнім туром таки вирвався на першу сходинку і залишалося лише здобути перемогу в заключному турі. Тим паче, в заключному турі Буде-Глімт грав дома проти Лілестрема, команди, яка вже вилетіла до нижнього дивізіону. Але Лілестрем на завершення вирішив грюкнути дверима, оскільки саме гості на 11-й хвилині відкривають рахунок 0-1. Господарі мучилися аж до 41-ї хвилини, коли капітану Патріку Бергу таки вдалося зрівняти рахунок 1-1. Більше того, Буде-Глімт навіть виграв перший тайм 2-1, все чемпіонство в кармані. Але Лілестрем говорить ні, тому що на 48-й зрівнює рахунок 2-2. Буде-Глімту для того, щоб не залежати від паралельних поєдинків, потрібно було свій матч лише вигравати, і вони його таки виграли, причому переконливо 5-2. Зокрема, дублем ще відзначився Каспер Гек, який загалом за чемпіонат назабивав 12 голів. Загалом же ж на 3 бали Буде-Глімт випередив найближчого переслідувача команду Бранд, ну і все завершилось салютом на честь чемпіона. Ось таку п'ятірочку я вам сьогодні підготував. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Про які команди будемо говорити за тиждень? Якщо цікаво, не пропустіть наступний випуск. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!